О! <laughs> Ні, я тільки-тільки включився. Це. Па, ну йди сюди. Этот, провіримо, як вас учили в Союзі на трактористів. Ну, я вспомнив одну херню.
Ну.
От на МТЗ, ось ж бач.
Я на МТЗ ЮМЗ учився.
Навеска, сейчас. ЮМЗ.
Да.
А ну, сейчас. Опускається?
Да.
Щас сяду. Тракторист ще один. Дивись, от ось о, на оцих щоках, да?
Ну.
Ото болти он торчать, бач?
Ну.
Ну.
Для чого вони?
То ж опора, блин, щоб не піднімалась вище, чи бог його, то точно не скажу.
Ну, ще раз, а ну ще раз, щоб чуть.
Ну, розкрутить його, блін, щоб воно буде впиратися в этот.
Во. Ну, це регулювання підйому максимального, поняв?
Ну, ніхто це нас не вчив.
Ні, ніхто не пользував. Ну, от, типа, якщо тобі надо, ту саму там сівалку, це як УПС, хірезки, як ото стучать кардани, що люди дрочаться, то виставив, да, ну, типа, викручують, і воно упирається і вибиває рычаг.
А, понял, щоб. Ага. Розкрутив, от воно раз і. Понял. Все, я понял. Запобіжник. Ну, ніфіга себе.
Поняв?
Ну, я б ще колись думав, для чого вони там.
Прикол. І оце мені вспомнилось. Я давно бачив, то ну ми ж не балакали якось. Не.
Ніхто, та це така мелочь, хто там тебе учив.
Да, оце розкручується, контриться, і от воно ж раз, розтяжки вибиває.
Та. Чуєш, якщо не казали, що в МТЗ-80 під жопою печка, то і зачем заливна горловина, блін, воду туди заливати, да?
А, на малій кабіні.
Ти мене знаєш.
Які там навіски, да?
І болт якийсь там на рычагу, та на 300 лет.
Ну да.
Рулить умеешь? Пару знаків знаєш?
Я?
Ну вообще.
Вообще.
А, вообще?
Все.
Пари.
<laughs> А, я ну.
Пари. І
Давай.
Давай.
паролі.
Давай.
Заехал, па.
Та Костя ж там спеціаліст.
Кость. Ну давай.
Поки Юрко там грається, намагається. О, Юра! Я думав, він виключив. Ми зробимо з вами розпаковочку. Посилка, яку ми отримали від Сергія Шелудька, це достатньо відомий волонтер, але тим не менш все рівно спонукаю вас допомагати нашим Збройним силам. Можливо, дуже хороший варіант — це через Сергія Шелудька, тому що він дуже багато таких, так би мовити, плюшок може дарити людям просто за участь в тих чи інших зборах. В частності, на днях була пряма трансляція була на каналі, і ми теж долучилися до його збору. Він зараз там основний збір, це, по-моєму, шини для артилеристів вони збирають, 16 коліс потрібно. Ми теж долучилися і вже отримали, так би мовити, свій презент від нього. Юра, йди сюди, тут і для тебе, походу, щось є. Ми вже попередньо відкрили коробочку.
О. Це мені на машину.
Однакові, да?
Це я собі на машину зараз наклею. Ну не зараз, наверное, як потеплее трошки.
Куда?
Та не знаю, може на скло или на багажник кудись. Ну, десь ззаді, наверное.
Ну, назад, мабуть, десь.
Ну назад.
Так, ну тут ще основний презентик є. Так, ну витерти треба, бо ми ще тільки його розпакували, так, попередньо подивилися.
Це буде нам на пам'ять, так би мовити. Ой.
А це для фанатів.
Для фанатів що? Для фанатів кіно?
І всього, всього. Наших військових і кіно, усього.
Влазить, все нормально?
Да, бомба.
От така гільза, це 122 мм. По-моєму, як він казав, з Запорізького ж, да?
Арта. Это, Гуляйпольськ, да.
Гуляйполе. З Гуляйпільського напрямку. Отака розмальована гільза. Сподіваюся, що вона буде такою пам'яттю не тільки нам, і взагалі українцям, якби. Дуже шкода, що така пам'ять буде, не хотілося б такої пам'яті взагалі мати, але що є, те вже є.
Ну це вже друга в нас, да?
Це вже друга, да, від волонтерів друга. Ну, а всім тим, хто хоче долучитися до збору, також ми намагаємося повідомляти про збори від різних бригад, різних підрозділів, хто до нас звертається. В частності, зараз активно йде збір для 53-ї бригади підрозділу військового на Mavic. Основна ціль – це Mavic. Якось він там ще називається. Ну, посилання я залишу в описі під даним відео в першому закріпленому коментарі на Монобанку. Там вже можете зайти і ознайомитись. І Mavic Enterprise, во, так зветься, скоріш за все, це комплектація. Згадав я, як воно називається.
Все, іди пап.
Так, ось який болтик. Бовтик. А що мені йти? Тут же ж треба монтировочка, тут же ж помниш.
Ну сейчас я задавлю.
Надавлювати на... Ну, щас хай Юрко може вставить, щоб не...
Та ну да, він собі сюди де легше, да? Бере.
Ну, так і вчора він як став, теж ж так само.
Ну,
Я вже все. А що ви там, да?
А я при чому, де ви там?
мозги имеете, да?
Ні, це надо этот, опускать, наверное.
Тут надо, да, чуть-чуть, да, пропускай по-любому, да, не так.
Я вчора бив, наверное, по болту.
А ну, Юра, руки дивись.
Та він не, у нього ж дві руки.
Нормально.
Ще хоч. Угу, десь так. Так, сейчас я йду, блядь, куди
Ну це ж під верху сюди.
Я трохи надавив, блін, це я вчора бив по болту.
Ні, отак, я кажу, під раму я тоді сижу.
Давай, давай.
О!
Во, во, во.
Стоп.
Стоп, стоп, стоп.
Підожди, тільки.
А підожди. Болтик, болтик. Не, ты просто гнешь, Юр.
А воно ж там, ото помниш, я гепав щось, да?
Нічого не. Да, хай он пробуй.
Надо цю, чи кувалду, чи що.
Ще?
Трошки вібрації, щоб були.
Надо тюкнуть в торец, Юр. Вот туда.
Ще, ще.
Чуешь?
А ну, не, ну тобі ж надо наклюнуть, па, я ж
Ну ось я вчора ж.
А я наклюну, давай, иди.
не накльовуй.
Бери кувалду.
Наклюну.
Оце ж на кувалдочку, типа тюк-тюк, і воно тут.
Кувалдочку візьми. Да, и он уже, ну, почти наклюнул. Ну, опять же, кропали. Пів спичечки.
Ну то це як вчора воно надо трошки його.
Кропали. А этот, гайка.
Що, бой?
А де гайка, я не помню.
Не рятуйте.
А, у мене в кармані.
Все, готов?
Сюда готово.
Наклюну?
Давай, наклюну.
Щось не клює.
Підожди. Та, Юр, ти гепаєш.
Сыграла назад.
А, ну а вообще
Вот вроде чуть-чуть наклюнулось і одійшло опять.
А ну, давай. Давай. Да надо поправлять, ти ж бачиш, воно ушло вниз.
Та ти ж б'єш сильно, надо так.
Да, ти гепав вниз, я отак вчора тут монтировкою.
Блін, якось.
Тонший болт нас надо поставити і не парить мозги.
Та ні, хай держи, нормально все, як.
Ага, щас. І так на двох болтах воно тут держиться, блін.
На чотирьох.
Та, то таке там.
Во.
Вот тут надо якось.
Отут я бив тоді ниже. І так, тюк-тюк-тюк, легенько, щоб тільки. Во, во, дивись.
Воно папа не хотів.
Подожди, подожди. Подожди, бо пальцем не залізу. Давай.
Ні, то візьми руками так само.
О, добре!
Все, все, хватить вже гайкою.
Гарно.
Ок.
А тепер этот, тут же ж.
Давай, вставляй болт тут.
Сейчас, підожди, дай же ножи, блін.
Та потом.
А що там эти транспортеры ж наші, да?
Що, подивитися в натяжку?
Ну да.
Так то.
І эти втулки мазнуть надо, наверное, ще ж, да?
Ну да.
Щоб воно тут не гімном змащувалося, а солідольчиком трошки.
Давай.
Ну що, зараз будемо вантажити лайно. Вимазувати опять ковши, прицепи, все вимазувати будемо. Все буде в лайні, і ми будемо в лайні. І лайно на полі чи на огородиках теж буде. Коротше, неначе все готово, все нормально, прокрутили на холосту, нормально працює, крутиться. Ну тут небагато у нас в цьому році його назбиралося відносно. Ну, чисто приблизно не знаю, нічого гадати не буду. Ну, прицепів 5-6, думаю, що буде. А там вже подивимося в кінці нашої цієї брудної роботки, що там вийде по факту. Листя трошки згрібали, оте теж зараз переколочу його, в причіп піде, розкидається потім або придискується, чи приориться, чи що ми там з ним будемо робити, дивлячись, де воно впаде і як. Але тим не менш, головне тут, як сказав батько, не заглибитися і не зробити ще глибший кар'єр. Ну, подивимося.
Любителю це помісить тут грязь. Аби не передок, то він би там би остався там в той ямі. Пока нормально, давай. Сейчас батько прийде. Наверное, там уже врізається, да? Присосалась. А там земля ж, па, надо ему сюда ближе, понял, може?
Не, ну лучше так, да?
Ну, чуть-чуть глубже тут надо, бачиш?
Ну тут земля совсем. Ну, земля, в смысле, говно нагорнув же.
А за тут.
Выше, выше, выше. О, все.
Ну, трохи землі.
Да.
Та оце трохи отак і бог з ним, бо, блін, тут ми зараз виберемо по пояс.
Ну да.
Що тут?
Костя любить гребтися, да, па?
Да. Його стихія.
Кажу, аби не передок.
Да. Ну да, надо замокнуть на колеса.
Да. А то сильно чисті. Лестницю он засрать, оце. Як там ото в Америці, да, грибуться вони, па?
Ага.
Тут такий номер не прокатить, ну вообще, залип.
Так резина сели.
Ні, ну і що, залипне все равно і все. Це що під низом така, ну, земля. А якби таке все, воно, такий слой полметра, воно б тут би і осталося. <clears throat>
Ще, бач.
Ще глубже на.
Отам трохи. Якраз, щоб не товктися, блін.
Ага.
Панти, панти, а скільки це? Восьмий, да?
Да. Тонн 40.
Ну і нафіга. А, ну хотя воно на огороді, в принципі, практически.
На якому огороді?
А.
На тропінку тут.
Залущуємо. Потом натоптаємо собі новий. Диви, скільки там ще па.
Ну. А це так можна, знаєш, куди дойти? Там отак його, воно замішалось з землею.
<laughs>
Надо зав'язувати. Ото підравнять трохи і бо.
Підгорнуть його туди-сюди, в центр, і хай воно лежить.
Да.
До следующего года, да?
Да. Бо ми тут такого наробимо, і буде ой-ой-ой. Ну там яма, там бугор рівно не вільно.
Давай випробуємо так, типа, підгорнуть.
Може отут так проїхати, оце забрати оцю мачму.
Просто попробуй где-то і хватить. Оце не закончиться.
Да.
Ти ба? Він екстрасенс.
Газу, газу, більше, більше, диви, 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 що робить, диви.
Сейчас раз і перекинуся на відео.
Ото контент, о, то буде контент.
О, блін, да. Красава.
Зато повиділувався.
Ага. И портки надо менять.
Просмотров буде. <laughs> Ну да. А что, нормально вроде по.
Давай.
А все, это надо отсюда, все, хорош выгортать его туда. Нормально.
А ну сейчас думал, что сейчас бугор, блин.
Ну да. Ага. Оп, да. Ангар хоче завалить. <clears throat>
Не оттуда же, да?
Я не знаю.
Ну, в принципі, так і не воняє, да?
Ну вообще, да, в цьому году щось.
Це свинячого мало, наверное, воно воняє, вонюче свиняче, наверное, гімно, знаєш?
Ну хрен, ну вообще, да, і.
Ну таке, ну трошки аміаку запашок був, блін, а таке нема.
Ну нема, ти помниш раніше таке, що, блін, ядрене, знаєш?
А я ж думав, тут получиться нормально, по красоті, оце підрівнять. Да хер там.
Та не получится, ну ж.
Тоді би вручну дорожку хоч собі прокидати там біля сінника, ну, підправлю.
Та нормально, ти там підравняв нормально, затопчеться.
Затопчеться.
Та затопчем нормально.
Ну що, на цьому все. Не скільки роботи було, скільки мить тепер його, це я не знаю. Це треба керхера заряджати тут, отут десь. Да, був, мабуть, отут десь як балакали.
Ну туди будем, да. Или на нашому огороді тут поставимо.
Ну і шланги це ж треба помити.
Ну і що, найдем.
Хватить шланги.
Та найдем. Ну, якщо що, можна буде в бочку прямо.
Ну подивимось.
Ну, короче, то розберемо.
Ну розберемося. Ну коротше, помитися ж тепер треба буде.
Знаєш, полуторку притягнемо і поставимо, і буде тобі пісня.
Та подивимося, коротше, розберемося. Дякую за перегляд. Всім до побачення.